Опалювальний сезон двадцять двадцять два. Підготовка теплокомуненерго до опалювального сезону триває. Утім, чернівчани також мають подбати про власний комфорт та безпеку до наближення холодної пори року. Які роботи вже вдалося провести працівникам Чернівці теплокомуненерго, дізнавались журналісти телеканалу Сі чотири.
Вже трохи більше, ніж за два місяці розпочнеться опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Враховуючи складну економічну ситуацію та збитки, завдані російськими окупантами інфраструктурі України, простим він не буде. Більшість діючих котелень та опалювальних систем Чернівців не промивались вже декілька років. Відтак всередині утворились відкладення, які зменшують потужність котлів та збільшують витрати енергоресурсів. Тож працівники теплокомуненерго активно займаються промиванням, що дозволить скоротити витрату ресурсів на десять-п'ятнадцять відсотків.
Дані роботи – це є вимушений крок, того що якщо працює система хімводопідготовки, ці роботи не потрібно проводити. Ці роботи проводяться у разі наявності відкладень кальцію-магнію на стінках котлової труби. Фактично, майже всі котли по підприємству мають такі занесення, і безпосередньо ми проводимо ці роботи. В минулому році ми розпочинали ці роботи, але їх було мінімальна кількість. Зараз безпосередньо відповідно до системи «Прозоро» був переможець, який надає дані послуги. Дана компанія є відома по Україні, виконує значні роботи в великих організаціях, тому безпосередньо на сьогоднішній день вже помито біля шести котлів і далі продовжуються ці роботи.
Паралельно працівники проводять і заміну аварійних ділянок тепломереж.
На сьогоднішній день от виконують роботи на проспекті Незалежності вісімдесят вісім Б. На цьому тижні розпочнуть роботи по Політаєвій два. Тобто фактично у нас є ще ряд напрямків, де ми не почали виконувати роботу, але до початку опалювального сезону ми їх завершимо.
Однією з серйозних проблем є заборгованість чернівчан за комунальні послуги. Пан Ігор наголошує на тому, що борги містян за опалення минулого сезону не дають виконувати роботи з підготовки в повному обсязі.
Якщо ми будемо порівнювати заборгованість минулого року і теперішнього, то сума заборгованості більша на п'ять мільйонів гривень. Споживачі поступово сплачують дані кошти, але фактично ті кошти, які вони боргують, не дають можливості в повній мірі виконувати всі роботи, які ми могли б виконати за цей міжопалювальний сезон.
Заміни насосів, чистка котлів, встановлення обладнання та перевірка лічильників. Такий перелік робіт планують виконати в Чернівці теплокомуненерго до початку опалювального сезону.
Теплокомуненерго готове на сьогоднішній день на шістдесят п'ять відсотків. А вчасність сезону залежить, на жаль, цього року не лише від теплокомуненерго, а наявність природного газу.
Софія Мелешко, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.